І так, як же ж підключити монетизацію на свій телефон? Друзі, я підключала собі на iPhone, я не знаю, чи спрацює ця інструкція на Android. В кого iPhone, друзі, зберігайте, слухайте уважно. І так, по-перше, ми виключаємо сім-карти або витягуємо їх. У мене є функція вимкнути, тому я просто вимикала. В кого немає, друзі, обов'язково витягуємо сім-карти. Друге, ми виключаємо місце положення. Третє, ми міняємо регіон на самому телефоні. Ось в цих країнах доступна монетизація в Тіктоці. Тому, друзі, обирайте собі країну, на яку ви хочете робити TikTok. Я рекомендую Францію. Чому? Тому що в інших країнах є якісь свої правила, які нам не пасують. От, наприклад, дивіться, в США треба налоговий номер, через який треба виводити гроші. Соответственно, у вас цього номера немає і, соответственно, ви не зможете вивести, скоріш за все, гроші е, зароблені. Далі, в Южній Кореї, наприклад, треба п'ятдесят тисяч підписників, аби ця функція почала працювати. Це дуже багато для початкового аккаунту. Коротше, я рекомендую Францію. Ставимо регіон Франція. Далі ми удаляємо TikTok, але деякі люди не удаляли, в них все одно ця інструкція сработала. Дивіться, можливо, у вас буде, спрацює без видалення. Я удаляла. Далі, п'яте, ми перезагружаємо телефон. Перезагрузили, включили V P N, звичайно, включаємо V P N ту країну, яку ви, на яку ви змінили е, телефон. Регіон, наприклад, Франція, значить ставите Париж, Франція. І далі ви перевіряєте свою ай пі-адресу. Заходите в інтернет, пишете моє місцеположення. Якщо вам вибиває ваш ай пі-адрес Франція, Париж, там все окей, супер, ми йдемо створювати електронну пошту. Так, е, багато людей створюють через Outlook, через це приложення. Чому? Тому що там не треба номер телефону. Я создавала не через Outlook, я создавала просто на свій польський номер. Е, я вже підключила ось регіон Франція, і я створювала новий емейл просто на е, існуючий мій но-, польський номер. Е, створюємо пошту. Якщо ви вже створили м, новий емейл, вже йдемо в TikTok і реєструємося. Обов'язково реєструємося на емейл, не на номер телефона. Так не спрацює. Е, тому дивіться, створюєте емейл або так, як я, просто на існуючий номер телефону, але головне, щоб це був новий номер телефона і нова електронна пошта створена. Або через Outlook, люди рекомендують через Outlook, тому що там не треба цього номера телефону. І все, і створюємо TikTok. І насолоджуємося, перевіряємо, чи є у вас ось ця функція. Тому, друзі, якщо вам було корисно, зберігайте. Якщо у вас вийшло, напишіть мені в коментарях плюсик. Якщо ні, задавайте питаннячко, будемо розбирати, що саме у вас не вийшло.